У новому звіті Британського королівського інституту об'єднаних служб згадується, що російські спецслужби завербували понад вісімсот українських чиновників перед вторгненням.
Первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли.
Частина з них пішла служити добровільно, а частина під тиском погроз. Вербуванням займались здебільшого Еф Ес Бе та Служба зовнішньої розвідки. При цьому інститут вважає, що голова Служби зовнішньої розвідки Ерефії вважав цю мережу недостатньою і хотів, щоб вторгнення було відкладено до її кращої організації. Загалом інститут оцінює розвідувальну мережу в Україні як досить ефективну, яка дозволила росіянам збирати багато важливої інформації про стан справ в Україні. Однак ця мережа мала великі проблеми, зокрема, замовчувались провали та перебільшувались успіхи.
За ноги витягувати не будемо, але й поплюжити наші закони не дамо. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов відреагував на відмову Московського патріархату виселятися з лаври. Чотири місяці тому влада заходилася шукати докази присутності руского міра в церкві, яка публічно відхрещувалася від зв'язків з Москвою. І знайшла. Йдеться про колаборантів у рясах, які працювали на боці росіян і паспортів з триколорами не цуралися. Про кремлівські наративи досі не цураються озвучувати так звані святі отці в серці столиці Києво-Печерській лаврі. Тож за що московський патріархат виселяють із лаври? Ганна Рибалка розповість.
Кіріл не ворог, а про те, чому Путін напав на Україну, варто запитати в української влади. Це слова насельника Києво-Печерської лаври отця Федора.
А потому что некоторые, так сказать, а кто? Мы ни с кем не ссорились вообще. Я лично ни с кем не ссорился.
Чому тоді Путін напав?
Ну так спросите вот э, своих, так сказать, вот э, правителей.
Кремлівські тези батюшка філії ер пе це в Україні озвучив просто під час стріму П'ятого каналу в заповіднику минулого тижня.
Кирила ви підтримуєте?
Вот. Кирилла? Так он же ж патриарх православный. Как же ж
Він же ворог наш. Він закликає вбивати наших.
Он не ворог.
Він
Ніхто не закликає, значить, ніхто не закликає. Ми за мир.
Слова отця Федора розтиражував колаборант із Херсонщини, священник з окупованої нині Голої Пристані, прихильник глави ер пе це Кирила Геннадій Шкіль, прибічник окупантів утік нині до Росії.
Вот я сейчас нахожусь в Ставропольском крае.
І звідти відбілює злочини російської армії.
Детей бомбят сначала, давайте разберемся, кто.
Попри виправдовування війни Росії проти України, представники У Пе Це Ем Пе вперто продовжують називати себе українською церквою. Покласти край діяльності У Пе Це Ем Пе як осередку руского міра посеред Києва влада рішуче вирішила першого грудня. Тоді президент ввів у дію рішення ер ен бе о. Ним заборонив діяльність релігійних організацій, пов'язаних із країною-ворогом.
Створити такі умови, коли Будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини.
У листопаді-грудні Служба безпеки проводить низку обшуків у різних парафіях У П Ц М П, зокрема і в Києво-Печерській лаврі. Результат – понад шість десятків проваджень на представників філії Російської церкви. Упродовж грудня-січня в лаврі працює кілька міжвідомчих комісій. В лютому Держслужба з етнополітики та свободи совісті заявляє, релігієзнавча експертиза статуту У П Ц М П показала наявність церковно-канонічного зв'язку з Російською православною церквою. Інша комісія має претензії до користування державним майном.
Це пам'ятка культури місцевих, деякі тут місцевої, національного значення. Я вже не кажу про те, що весь архітектурний ансамбль Лаври – це частина об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ніяких перебудов, особливо неконтрольованих, новобудов і так далі, не можна.
Незаконне будівництво на території заповідника намісник Павло влаштував ще у двохтисячних роках. Йдеться щонайменше про шістнадцять новобудов, каже Сергій Кролевець. Він очолював заповідник майже п'ятнадцять років. Пояснює, кожне порушення фіксували і повідомляли до Мінкульту та прокуратури. Але там кричущі витівки скандального Павла ігнорували. Як приклад, знесення історичної брами, в'їзду до території Нижньої лаври. Нові ворота на прохання намісника в тодішньому Мінкульті затвердили без зайвих запитань, каже Кролевець.
Мінкульту було наплювати. Прийшли в робочому порядку до структури Мінкульту, була така державна служба з питань національної культурної спадщини. Вони прийшли до керівника цієї служби, принесли документацію, попросили затвердити, він затвердив. І затвердив тою датою, якою ворота було знесено. Потім ця ж людина, яка затвердила цю документацію, мені пише листа, дать пояснення, як ми так не догледіли.
Ще один аспект – стан мощів святих, які лежать у печерах Нижньої лаври. Кролевець каже, науковці не мають доступу до них останні десять років, а Павло Лебідь та його підопічні закривали очі на те, як мають дбати про мощі.
У дев'ятому, десятому році ми втратили контроль за мощами. Я звертався до всіх урядовців, повірте, з цією проблемою. Про це говорив, писав, доповідні. Знято були датчики вимірювання температурно-вологістого режиму в печері і виконати просто. Пояснював наміснику, в свій час Варсонофій пояснював: Сергій Павлович, ви не розумієте, мощі не можу гнити, бо вони ж святі.
Комісія, яка нині працює в лаврі, поки що не зафіксувала порушень щодо культурних цінностей. Інвентаризація державного майна триватиме до середини травня.
Друга комісія починає роботу з тридцятого бересня, і це вже комісія по прийому і передачу майна від монастиря до Держави. Це вже наша міністерська комісія, де також будуть наші структурні підрозділи представлені, представники монастиря обов'язково. І тоді вже ми по кожному об'єкту будемо актувати його стан.
Проти Павла Лебедя взимку порушили кримінальне провадження за розпалювання релігійної ворожнечі. Намісник Києво-Печерської лаври, як і інші дев'ятеро представників У П Ц М П, також під санкціями Ради нацбезпеки та оборони. Ер Ен Бе О заблокувала його активи, повністю припинила торговельні операції, заборонила виводити капітал за межі України.
Санкції передбачають, перше, це обмеження в економічній діяльності. І за логікою у Павла, який є монахом, ніякої економічної діяльності і ніякої взагалі особливої власності приватної не має бути. Але ми знаємо про те, що вона є, і, ну, але в нього все давно, по-перше, не в Україні, то очевидно, що це ненормальна ситуація, коли найбільшу святиню очолює підсанкційна людина.
За інформацією шеф-редакторки ел бе ю ей, з лаври вже виїхала верхівка У П Ц М П, митрополія Московського патріархату, а ще синодальні відділи, так звані церковні міністерства. Змінити прописку доведеться й духовній академії. Новим намісником лаври може стати архімандрит Авраамій. Прес-служба Пе Це У назвала його виконувачем обов'язків чільника монастиря. Авраамій вже звернувся до братії лаври.
Закликаю вас залишитися в лаврі в складі Помісної Православної Церкви України під омофором Блаженнішого митрополита Епіфанія, готовий до спілкування з вами та прагну разом з вами потрудитися для оновлення нашої обителі як справжнього монастиря і місця духовного оновлення для ченців та всіх вірних.
Водночас предстоятель Православної церкви України Епіфаній попросив уряд надати у користування українській лаврі приміщення для звершення богослужінь, проживання братії та монастирської діяльності. Тим часом Московський патріархат продовжує триматися за монастир і подав до суду на заповідник.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.